Усім привіт! І почну я з того, що дуже багато крінжі несеться з інфопростору останнім часом. Гортаю Фейсбук і постійно бачу якісь вкиди, якісь згенеровані ШІ картинки, де просять лайкнути, проголосувати за когось. І чесно, я вже заморилась блокувати всю цю хрінь. Тобто ворог атакує нас не тільки ракетами, кабами, а й інформаційними бомбами. І його задача спантеличити, посіяти ворожнечу, сумніви, одним словом, розхитати психіку. Оці Арестовичі, Гордони, Солов'ї – це не просто так. Не просто так вони нам обіцяють швидкий мир. Це запуск аб'юзивних гойдалок, щоб ми вірили, сподівались, надихались, а потім обламувались. І оцей стан фрустрації, що виникає в результаті руйнування планів, в результаті оцих обломів, забирає дуже багато енергії, знесилює і викликає зневіру, а зневірена і знесилена людина – це людина, з якої начебто вичавили дух, це зомбі, це біомаса. І нею дуже легко керувати, і дуже легко маніпулювати. І ви помітили, що як тільки на виборах в Америці переміг Трамп і щось там пообіцяв, як тут же засмерділо руським духом, як тут же з усіх щілин вилізла нечисть, і ото як в гоголівській повісті «Вій», і вже тримає ніс за вітром, уже внюхуються. І от історія з Ларисою Кадочніковою, яка бравадно москворотила на сцені в публічному просторі, в культурному місці, плюнувши на закон, і при проханні перейти на українську заявила, що цього робити не буде. І я от подумала, ну звідки ця імперськість, оця зневага до всього українського? Погуглила. І, як з'ясувалось, она москвичка і работала в «Современнике», а привіз її сюди наш Юрій Іллєнко. А славний Параджанов відвів їй таку почесну роль Марічки у тінях забутих предків. Але, як то кажуть, скільки вовка не годуй, він у ліс дивиться. І от я собі думаю, невже 11 років війни це не є вагомим аргументом відмовитися від російського, а етнічним росіянам, що проживають на нашій святій землі, просто елементарно проявити повагу, повагу до нашого народу, до закону. От на побутовому рівні говоріть, хоч крокодилячою, але якщо це публічний простір, культурний простір, ну тут треба поважати закон. І ця актриса просила поваги до себе, але як можна поважати людину, яка нехтує законом тієї країни, в якій вона живе? Ну, але завдяки суспільному резонансу завдяки небайдужій частині людей, яка не схвалила її поведінку. Звісно, там були такі, що аплодували, але більшість людей в інформаційному просторі засуджує таку поведінку, ну, доволі немолодої актриси, але вік тут ні до чого. Я не думаю, що треба прям так категорично ділити людей за віком, тому що перед законом всі рівні і перед моральним, і перед юридичним законом. І зараз ця Кадочнікова, вона мімікрувала знову під українку, яка любить ту землю, на якій вона живе, хліб, який вона їсть. Вдалося їй якось вивернутися з цієї ситуації, хоча, як то кажуть, осадочок залишився. Вона пояснила це тим, що пригадала Параджанова, ну, то таке. І от я подумала, чому деякі особи не можуть вилізти зі своєї імперської або ж малоросійської бульбашки. Чому так важко почитати історію, як репресувалась українська мова, як знищували нашу культуру, як розстрілювали, як замордовували наших митців, і сьогодні це все продовжується. І Бог з цією Кадочніковою чи Кадочніковою, вона літня пані, але бентежно те, коли молоді люди, як то кажуть, сплачують данину Росії. І ось нещодавний випадок, тобто конфлікт позицій Терена і Інни Бєлєнь. Позицій щодо мови. Олександра Будька, от адекватна до сьогодення позиція. Українська мова має звучати на державному рівні в усіх суспільних, культурних місцях. І це нормально, це адекватно. А от у Іни, Інна от інакше вважає. І от я думаю, хто тобі, жінко, не дає говорити російською зі своїми батьками, з друзями, та де хочеш, там, де, ну, в своєму просторі, в своїй бульбашці, на що із себе корчити жертву, що десь хтось там утискає русскоговорящих. Ну, от для чого це озвучувати на всю, скажімо так, на всю Україну і тим самим підігрувати тим, хто чекає от таких заяв.
І зараз за це хейтять Олександра, що от як він міг, його дівчина, чому він не сказав їй наодинці, чому він виніс це на загал. Ну, я вважаю, що він правильно зробив, тому що він зараз доносить до людей, наскільки важливо відроджувати свою ідентичність, наскільки важливо поважати ту землю, яка тебе годує. І взагалі дуже важливо відстоювати свої межі не тільки на фронті, а і ментальні, і культурні межі. І, до речі, зараз Олександра хейтять і за його книгу. Там я натрапила на відеоблог якоїсь пані, яка проживає зараз за кордоном, тому що виїхала туди з початком повномасштабної. І от зараз вона активно підіймає своїх підписників для того, щоб вони цькували Олександра Будька, тому що там їй не сподобалось, як він щось там написав, хоча давно вона вже почала в його сторону видавати якісь такі не дуже приємні спічі. І от я собі думаю, людина військова, ти цивільна. Я вважаю, що військову людину критикувати може військовий, який сидів з ним в окопі, чи не сидів з ним в окопі, а в іншому сидів. Але людина, яка долучена до такої ж самої справи, а не ти цивільна людина, яка десь там сидиш і просто хайпуєш. Ну, я вважаю, що до військового треба мати повагу. Елементарно. Це з точки зору моралі, тим паче зараз війна. Завдяки військовим ми зараз можемо жити, ми можемо записувати блоги, ми можемо пити зранку каву. Ну, то таке. Я думаю, що на хайпові далеко все-таки не проїдеш. Ось, але от зовсім нещодавно я натрапила ще й на такий от хейт пана Віталія Портнікова. Московська проросійська пропаганда запустили там цілу кампанію цькування. Висмикнули з його інтерв'ю, яке він давав Наталії Балюк, там декілька фраз, надали цьому контенту кардинально протилежного змісту, тобто спотворили цей текст. Начебто пан Портніков стверджує, що захищати країну мають прості люди, а не аристократія. І от йому закидають захист аристократії, а він же проводить паралель із середньовіччям і в першу чергу в середньовіччі хто воювали? Там якраз і воювала в першу чергу аристократія. А в нас же, як він каже, аристократії немає і бути не може, тому що Держава не феодальна. Якщо хтось, це теж слова Портнікова, якщо хтось уникає виконання обов'язків корупційним шляхом, то має за це відповісти. Немає значення, хто він, чи він син депутата, чи син робітника. Ну, а це все спотворили, перекрутили і, звісно, там є певна мета. І от задача пропагандистів, як я вже говорила, викривити інформацію, а наша задача відділяти зерно від полови і розвивати критичне мислення. На все добре, якщо було корисно, вподобайка і підписка, хто цього ще не зробив, і до зустрічі!